Звернись до себе. Сядь зручно та прослідкуй, щоб ніщо не заважало вільному диханню та розслабленню. На деякий час забудь про всі справи та турботи. Цей короткий період відпочинку присвяти собі, покращенню свого самопочуття та настрою. Приємні хвилі розкутості та розслаблення охоплюють тебе. Дихання рівне і спокійне. Прислухайся до свого подиху. Ти дихаєш спокійно та рівно. Зроби глибокий вдих, затримай дихання, глибокий видих. Ти повністю звільняєш легені від повітря, що їх заповнювало, а з новим вдихом наповнюєш їх чистим повітрям, що несе спокій і свіжість. Повторюй про себе. Я дихаю повільно та рівно. Моє серце б'ється рівно і спокійно. Я закриваю очі. Моє дихання спокійне. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тіло розслаблене. Навколо мене спокій. Мене окутує тепле та м'яке світло. Зараз і завжди енергія Всесвіту наповнює кожну клітинку мого тіла цілющою теплотою та життєвою енергією. Зараз і завжди. Я подумки йду в те місце всередині мене, де криється цілюща сила мудрості. Я знаходжу відповіді, які шукаю. Я з легкістю зустрічаю кожний новий етап свого життя, розвиваю мудрість та проникливість. Я живу свідомо та у злагоді з собою. Мені радісно та приємно на душі. Моє тіло оновлюється щомиті. У мене достатньо часу на все. Мені подобається упорядковувати своє життя. Я керую своїми думками, виявляю терпіння та мудрість. Енергія наповнює кожну клітинку мого організму зараз і завжди. Бадьорість наповнює кожну клітинку мого організму зараз і завжди. Здоров'я наповнює кожну клітинку мого організму зараз і завжди. Я створюю такі взаємини, які хочу мати. Та разом з цим я приношу користь світові. Я живу в злагоді зі своїм віком. Прямо зараз я змінюю своє майбутнє на краще.
Я вірю в добро, любов та щастя. Усі мої бажання легко здійснюються. Я вірю в те, що всі світлі сили Всесвіту зараз знаходяться зі мною та допомагають мені. Я відкриваюся щастю та благополуччю для себе та своїх близьких. У моєму житті все чудово, зараз і завжди. Я живу у дружньому світі і довіряю життю та приймаю в своє життя ідеальних для мене людей. Я зустрічаю безмірну кількість світлих людей. Усі і завжди допомагають мені. Всесвіт з любов'ю здійснює всі мої здорові і добрі бажання. Все, чого я потребую, приходить до мене в потрібний день і годину. Зараз і завжди. Мої мрії збуваються, мої бажання виконуються. Усі поставлені цілі досягаються. Мої доходи множаться. Я дозволяю собі мати найкраще. Мій світ любить мене. У моєму житті все добре. Зараз і завжди у мене вдосталь життєвої енергії та сил. Моє життя – це океан можливостей. Мені завжди й усьому щастить. З кожним днем моє щастя стає кращим та цікавішим. Мій світ піклується про мене. Я впускаю в своє життя дива. Я створюю гарні думки. Кожна моя думка творить моє майбутнє. Всесвіт повністю підтримує кожну думку, яку я обираю і в яку вірю. Зараз і завжди я маю великий вибір своїх думок. Я вибираю рівновагу, гармонію та спокій, і я висловлюю їх у своєму житті. Я відпускаю усі очікування. Моє життя – дзеркало. Люди в моєму житті насправді моє відображення. Це дає мені можливість рости та змінюватися у кращий бік. Я створюю мир у моїй душі, і моє тіло відбиває мій душевний спокій у вигляді бездоганного здоров'я. Моє зцілення вже відбувається. Моя готовність прощати починає процес мого зцілення. Я дозволяю любові мого серця омивати та очищати кожну частинку мого тіла.
Моє майбутнє чудове. Мої думки і почуття дають мені все необхідне для насолоди життям, повного любові та успіху. Життя просте і легке. Все, що мені потрібно знати будь-якої миті, відкрито мені. Я вірю собі та вірю життю. Все добре. Мої думки, повні духу любові та свободи, несуть душевний спокій. Я концентруюсь на світлих і радісних думках. Я говорю впевнено і переконливо. Мої слова сильні та енергійні. Я чітко викладаю свої думки. Я вільно висловлюю свої почуття. Я цілісна особистість. Я сміло кажу так новим можливостям. Я кажу так цікавому життю. Хвиля спокою поширюється по тілу. Я відчуваю цю хвилю кожною клітинкою, і ця приємна хвиля прямує до голови. Я відчуваю приємний спокій та одночасно потужну силу у всьому організмі. Зараз і завжди моє тіло як одне ціле, як могутнє ядро енергії. Я роблю глибокий вдих та затримую його на дві секунди. Енергійно видихаю через рот та відчуваю потужний прилив сил. Я прокидаюся в бадьорому стані, наповненим енергією та внутрішнім душевним спокоєм. Час повертатися. В усьому тілі приємна легкість. Голова відпочила, ясна, організм набирає сили. Я у спокої. Я посміхаюся. Мені добре. Зараз я зроблю глибокий вдих і відкрию очі. Все чудово. Зараз і завжди.